Із першого липня набули чинності зміни до наказу Міністерства внутрішніх справ України номер десять сімдесят п'ять, які стосуються пунктів техогляду. Основне нововведення – повна фото- та відеофіксація технічного огляду автомобіля. Кожен пункт повинен мати щонайменше дві камери. Таких місць перевірки на Хмельниччині функціонує тридцять шість. Щодо зображення зазначено, що транспортний засіб має займати не менш як сімдесят відсотків кадру.
Контроль за дотриманням вимог здійснюватимуть сервісні центри Ем Ве Ес. Якщо під час моніторингу буде виявлено порушення, наприклад, відсутність частини відеозапису або невідповідність автомобіля техвимогам, протокол технічного контролю визнається недійсним. Про це повідомляють власнику автомобіля, суб'єкту проведення О Т К, а також підрозділ поліції. У разі експлуатації транспортного засобу без чинного техніч-, техогляду патрульна поліція має право оштрафувати водія. Штраф становить триста сорок гривень. Також передбачена адміністративна відповідальність для суб'єкта господарювання, який проводив техогляд із порушенням. Штраф у такому випадку становитиме близько тисячі чотириста гривень.